Зараз листопад дві тисячі двадцять другого року за новим літочисленням. Йде війна між Україною і Росією. З кожним днем вона забирає сотні людей. З кожним днем ми стаємо не сильніше, не могутніше, а слабше, звичайно. Питання в чому? Хто ж замислив такий сценарій, хто являється його режисером і по чиїм заповітам ми живемо? Давайте попробуємо в цьому розібратися. Але для початку я все-таки хочу нагадати, що є, існує мудрість наших предків, про яку ми забули і не цікавимося нею. Ось що сказано в книзі мудрості волхва Велемудра. Пам'ятайте чада раси великої. Раса – це славяни арії, всі білі люди. Пам'ятайте, чада раси великої, що ваша сила полягає в єдності між усіма родами і племенами на основах стародавньої віри первопредків. Ну а ось тепер давайте поглянемо план Алена Даллеса. Ну, це десь після війни було. Давненько. Хамство і нахабство, брехня і обман, пиянство і наркоманію, тваринний страх один перед другим і безсоромність, зрада, націоналізм і ворожнечу народів, насамперед ворожнечу і ненависть до російського народу. Все це ми спритно і непомітно будемо культивувати, все це розквітне махровим кольором. Ну що, план в дії. А ось е, широко відомий вислів німецького канцлера Бісмарка. Могутність Росії може бути підірвана лише відділенням від неї України. Необхідно не тільки відірвати, а й протиставити Україну Росії, стравити дві частини єдиного народу і спостерігати, як брат буде вбивати брата. Все інше справа часу.
Думаю, коментар зайвий. А ось що сказав бувший рабин Росії Шнеєрсон. Наша спеціальна тактика боротьби з червоно-коричневими, а всі слов'яни червоно-коричневі, через свою замкнутість є таємним знанням. Головне вістря боротьби ми направимо проти слов'янства, крім відщепенців, що породнилися з євреями одними інтересами. Щоправда, цих породнілих в лапках ми потім, після використання їх у своїх цілях, вилучимо з нашого суспільства. Слов'яни, а серед них росіяни, найнепокірніший народ у світі. Непокірний він через склад своїх психічних і розумових здібностей, закладених багатьма поколіннями предків, генів, які не піддаються переробці. Слов'янина, росіянина можна знищити, але ніколи не можна підкорити. Ось чому це насіння підлягає ліквідації, а спочатку різкому скороченню своєї чисельності. Так е, тут просто хочу нагадати про породнілих, про породнілих. Е, після е, Великої жовтневої революції сімнадцятого року і після громадянської війни всі ці породнілі, а також і всі революціонери були знищені. Пригадайте. Може, хто забув? А ось ще один кадр. Юдей з українським прізвищем і ім'ям Ігор Беркут, який розповідає про Новий Єрусалим. Є кілька фільмів, і ви можете подивитися. Це мова йде про п'ять південних областей України, з яких в перспективі буде приєднаний Крим, як шоста область, і де буде розташований Новий Єрусалим. Ну, а поки що він говорить, що треба підчистити території, ну, що й робиться на сьогоднішній день. Дуже важливо, дуже цікаво почитати. А ось що сказав Кісінджер, бувший держсекретар Сполучених Штатів Америки. Ворогувати з Сполученими Штатами Америки небезпечно, але дружити з С Ш А смертельно небезпечно. На сьогодні Росія ворогує, а керівництво України дружить. І це є смертельна небезпека, як стверджував Альфер, Альфред Кісінджер. А ось є перл, це сучасник, слова Ігоря Коломойського у дві тисячі п'ятнадцятому році у Хайфі. Ось що він сказав. Така поважна в Україні людина по сьогоднішній день. Великий підприємець. Українські гої, нагадаю, гой – це не єврейське бидло в відповідності з Талмудом. Українські гої – це народ, що ще більш оскотинився, ніж стадо російських шлеперів, доведений до повного засліплення ідеї незалежності в лапках, що перетворила їх на біомасу, здатну зарізати навіть власну матір в ім'я незалежності української держави. Ми провели над українцями дослід. Ми взяли лише мовну різницю і натиснули на історію, де виставили росіян головними ворогами процвітання незалежної в лапках. І через двадцять років пропаганди ми отримали ідеальних бійців проти росіян у вигляді їхніх слов'янських братів. Тобто він теж визнає, що росіяни і українці – це брати. Тепер будь-якого представника України, що вбив російського гоя, називатимуть героєм. Я сподіваюся, ми розірвали їхні стосунки на сто років. Тепер буде дуже легко знищувати самих українців, відірвавши їх від Росії, даючи їм гроші під відсотки на війну, а потім за борги забрати у них все. І ті, хто залишиться, каліки, жінки і старі, вже чинити опір не зможуть зовсім. Я думаю, тут більш ніж ясно, і коментар взагалі зайвий. А тому ще раз нагадаю про нашу заповідь. У нас є свої заповіді, своя мудрість. І ось наша заповідь говорить слідуюче. Пам'ятайте, чада раси великої, що ваша сила полягає в єдності між усіма родами і племенами на основах стародавньої віри первопредків.
І я думаю, чи не час уже, чи не настала та пора, щоб жити по власним заповідям, а не по чужим, і процвітати, бути сильними і могутніми, аби установити на землі лад. Слава ЛАДУ!